Доброго ранку, дорогі земляки. Це знову я з вами, Олексій. І сьогодні перебуваю в нашому Гетьманському парку. Вирішив, проїжджаючи повз річки нашої чудової Ворскли, поглянути, а як же ж тут триває облаштування нашої зони відпочинку, та й отаких берегів річки, подивитись, як це. А ось проїжджаючи повз, погляньте, що я бачу. Я бачу отакі е, дерева, які поваляні. Погляньте, як це дуже гидко виглядає. Е, дерево вже лежить тут не один тиждень. Його, напевне, звалила буря. І ось погляньте, які у нас під'їзди до центральної нашої місць відпочинку. Отакі ями з водою, де неодноразово я бачив автотранспорт, який е, ламався, бився. Отаке поломане бурею дерево, яке заважає руху. Та й взагалі, погляньте, отака є у нас доріжка, де, напевне, ходили ж люди. І зараз оце все заросше, закинуте, людям приходиться обходити іншою стороною, через ці ями, через ці канави, бити свої машини. І я завжди, ви знаєте, висвітлював те, що є по факту, але сьогодні хотів вам висвітлити і таке неприємне бачення нашої місцевості. Ось якими дорогами наші туристи і наші місцеві жителі повинні добиратися до місць відпочинку на ріки Ворскла. Ось таке розбите розлоге дерево, яке нікому не потрібно і не потрібно керівництву нашого гетьманського парку, місцевого. Напевне, щойно поспілкувавшись з ним, я поняв, я зрозумів, що ніхто нічого робити не буде, їм це не потрібно. І взагалі закривають на такі речі очі і розказують, що все в них добре. Шановні друзі, сьогодні я вирішив приїхати в одне з місць відпочинку на нашій ріки Ворскла. Вирішив вам висвітлити те, що є по факту. А по факту є занепад, занехаяння, отакі куч, кущ, кущі, зарощі. І ви знаєте, мені було б неприємно запросити сюди на відпочинок, але або хоча б, хоча б для того, щоб просто пройтись біля річки своїх друзів або ж якихось іноземних відвідувачів нашої громади. Так, шановні друзі, сьогодні висвітлив таку неприємну ситуацію в Гетьманському парку та на ріки Ворскла. Ваш Олексій Скоркін. Дякую.